Так, друзі, всім привіт. одинадцяте число, березень місяць, другий день. Виїжджає, виїхали ми в поле, сіємо. Сіємо ось таку взяли в користування сівалочку. Пробуємо її налаштувати зараз. Деметра два і сім. Пробуємо, не знаю, як воно буде. Зараз зробимо оборот, побачимо. Сіємо з міндобривом. Поставили норму по книжці на сімдесят. На сімдесят. Це десь приблизно до двісті — двісті двадцять кілограм показує по графікові. Так, зробили там регулювання по прикатці. Поставили на цей отвір. Ну, я думаю, так, щоб воно побачимо, може треба переставляти нижче. Так, сіємо ячмінь не протравлений, зате з міндобривом. Все, працювати, бо у нас тут холод. І вже обід, а ми ще лише виїхали. Значить, дивіться, в цей бункер у мене вмістилося чотири повних мішка. Сюди ми висипали три відра селітри, півторашніх відра. Це десь тридцять п'ять кілограм. Пройшли оборот, і ще вона є поки що. Подивимося, наскільки її хватить. По селітрі не знаю. Значить, дивіться, по розкладці. Ось тут в мене є затолочено трохи. Ось тут видно, як ячмінь лягає з селітрою. Я думаю, що це нормальна буде розкладка. Тут просто воно втолочено. То я вже зверху пройшов. Ось тут видно теж непогано. Так, ось тут видно непогано. І ось тут видно. Селітри трошки я додав, зараз побачу лучше. Значить, дивіться. Тут я поставив на шістдесят, бо дуже багато падало зерна ячменя. Так, по, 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 по селітрі флажок у мене стоїть ось тут. І на третьому положенні стоїть ось цей флажок, який за кратність відповідає. Все, в принципі, тут регулювання всі. Ось на цьому положенні стоїть глибина. Розпушувачі стоять ось так. Трохи розпушувачі риють грудку, ну нічого. Зато все насіння в землі. З цієї сторони теж так. З цієї сторони регулюється висота для цього колеса, приводить в рух. Як він, блядь?
Що це забув, блядь. Е, приводить в рух е, цей редуктор гідравлічний, скажімо так, блядь, забув, як називається, дивись, з голови вилетіло. І глибина в мене стоїть ось так. Все. Сошник лізе в землю. Вон там на передньому видно. Ось так. Прикатка на оцьому отворі. Для чого це розказую? Для того, що коли я вчора шукав, щоб бистренько відрегулювати, нічого не знайшов. Ось видно, як зерно з селітрою падає. Все, зараз прикатка працює. Зроблю пару оборотів, виїду на нормальне, покажу. Все, погнали.
Тут ще класно.
Друзі, відсіялися ми. Відсіялися. Зараз подивимося загальний фон. Цю площу ми накрили. Звісно, земля не дуже рівна, не то що взагалі. Мені потрібен хороший культиватор. Є місцями, бачу, проскакує, де ямка, сошник зверху пройшов, пролетів. Ну, а так, в принципі, ось, якщо подивитися, якщо подивитися, то нічого тут такого поганого нема. Зерно в основному вся маса в землі. Можливо, ззаді вчіплю цепок на наступний рік, якщо доживемо, вчіпимо цепок. О, ось тут краще видно, тут де був ячмінь, бо там де пшениця, там більша маса соломи. У нас вітер сьогодні холодно, жесть. Бачите, а ось тут, де твердо, є ячмінь. А чому, невідомо. Так. І ось тут. А тут твердо. Ну, є місцями пропуски, звісно. Бачите, як виходить. Ну нічого страшного. Піде дощ. Десь якась грудка розмокне чи ще щось. Ах, вітер є моя. Все. Цю площу ми накрили, їдемо далі. Так, ось дивіться. Сипали ми сюди п'ять мішків. Получається на цю площу гектар і двадцять соток. п'ять мішків ячменя. Ось тільки залишилось. Десь мішок, можливо, трошки більше. Так, селітри ми всипали майже мішок. Тобто п'ятдесят кілограм. Але ця вся селітра, не забувайте, в землі. Вона не зверху розкидана, вона не вивітриться. Залишилося, нічого не залишилося. В принципі, селітри можна трішки додати. Норма висіва у мене вийшла десь двісті, напевно, десь двісті кілограм. Ще п'ять мішків. Ну, мішок, напевно, є. Десь двісті кілограм. Ну, я не, не ризикнув я додати більше, бо занадто густо теж не хочу. Так, по налаштуваннях. Считайте, двісті кілограм, це ось шістдесят. Можливо, трішки треба додати, хто хоче більше. Але я розказую так, як у мене зараз стоїть двісті шістдесят. Так, що ще було зроблено? П'ятий сошник. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось цей сошник я опустив на самий нижній отвір. За того, що він йшов поверху і трохи залишав ячмінь, як ви бачили. Так, далі.
Розпушувачі я розвів. Так як вони стояли, вони не працюють, забиваються. І з тої сторони теж розвів. І в принципі все. Тепер приблизну норму ми знаємо. Салітри ми знаємо скільки. Для ячменя цієї салітри буде достатньо. Із-за того, що, що він не був дуже високий і не падав. Йому вистачить. Він в радкові коло зерна, не просто розкиджений так, лиш би розкидати, а в радкові коло зернинки. Так, ну що, все, поїхали далі.
Like I woke up in a ditch, like I was run over by a train. I've been looking for ways to get up, but I've been hungry for days. Thinking this is what I deserve. God, I really don't know, but I keep looking for ways to get up. But with my struggles pay. Praying for the rain to stop, praying for a fair year, you know. I've been looking for ways to get up, but my hunger won't leave. But then, when it couldn't get any worse, the tables turned, and now I'm staring down my way to get up. Such a beautiful scene. Now the tables have turned for the better, not worse. And my hunger is no longer clouding up my mind. Now the tables have turned, I'm no longer the worst. And my hunger is no longer clouding up my mind. A change of scenery, to be treated equally. 'Cause it's a small step for the world, a giant leap for man. The bottom has its ways to keep asking for more and more from you. But I didn't lose sight of the way. I wish I could get up. Now the tables have turned for the better, not worse. And my hunger is no longer clouding up my mind. Now the tables have turned, I'm no longer the worst. And my hunger is no longer clouding up my mind. In the sky, the stars align. And it was mine. Turn this time. In the sky, the stars align.
And it was my turn to stop. Now the tables have turned for the better, not worse. And my hunger is no longer clouding up my mind. Now the tables have turned, I'm no longer the worst. Now my hunger is no longer clouding up my mind. Just wanna be with you. Just wanna be with you. Just wanna, just wanna be with you. Just wanna, just wanna, just wanna be with you. Be with you. Just wanna, just wanna, just wanna be with you. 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 Just wanna, just wanna be with you. Just wanna, just wanna, just wanna be with you. Be with you. Just wanna, just wanna, just wanna be with, just wanna be with you.
Так, хлопці, ось так виглядає фон, коли земля розроблена дуже чітко. Ось так, дивіться, бачите? Взагалі прекрасно. Так, сюди я додав трохи селітри більше, побачимо. Все, ми вперед. Вперед, вперед, вже темніє. А ще лишилося в мене раз, два, чотири городика. Все. Покажу ще горох, в принципі, а може і не покажу. Все, ми працювати. Дивіться, яка грядочка бомбезна. Так, друзі. двадцять тридцять три. Ну, видно, не видно. Видно. Починається в нас дощ. Починається в нас дощ. А ми закінчили горох. Не показував я, не було часу. А ось так у нас виглядає горох. Фон видно, в принципі, я думаю, видно. Все. Два дня ударного труда і ми встигли до дощів. А чи будуть мені, чи ні, це вже таке.
Десь по сівалці, кого що буде цікавити, розкажу. Є плюси, є мінуси, звісно. Дуже м'який город теж погано, так як тут, допустимо, ось видно канавки. Колеса стрягнуть і сошники не достають. Це вже трохи погано. Ну, то таке. Тут не видно вже нічого. Все. Хто додивився відео до кінця, якщо наша робота вам сподобалась, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. А ми додому відчіплюємо сівалку. Цього юмзика заганяємо під накриття. Є по ньому теж деякі моменти, якісь така цокотня, чи то клапана, чи то форсунка якась не працює, не знаю. Ну то буде потім. Все. Всім дякую за увагу. Бувайте всі здорові.